Одне з основних питань комунальної наради, яка пройшла під керівництвом заступника Миргородського міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки, стосувалося благоустрою у громаді. Так, цього тижня спеціалісти робитимуть акцент на косіння трави та знищення зарослів.
Питання, які обговорювалися, це перше питання благоустрою на сьогоднішній день – це рослинність. Росте трава швидко і потрібно за нею доглядати, але проблема залишається та ж, що й була. Проблема – це працівники відповідної кваліфікації. Тобто в нас немає осіб чоловічої статі, які можуть зараз виконувати косіння мотокосами. Але ж вже на сьогоднішній день ми маємо жінок, які приходять на роботу і працевлаштовуються іменно на цю професію, скажімо, на цю роботу.
Також у громаді плануватимуть асфальтування місць, де відбувалися прориви труб. Цим питанням мають опікуватися відповідні служби – комунальне підприємство «Тепловодсервіс» та відділ капітального будівництва. Окрім цього, уже вкотре на нараді йдеться про роботи на очисних спорудах. Ремонт триває активно. За словами Сергія Швайки, на об'єкті незабаром розпочнуть бетонування, а також почнеться процес закупівлі нового обладнання.
Очисні споруди на сьогоднішній день у нас проведена чистка і осушка першого коридору Аратенок. Кошти з резервного фонду виділені на закупівлю обладнання, проходить процедура закупівлі. Тобто вже зараз підприємство розпочне роботи по упорядкуванню цього коридора, і при надходженні обладнання вже зможуть його проводити монтаж цього обладнання.
До комунальників почали звертатися громадяни щодо отримання безкоштовних дров військовослужбовцями. Але на нараді комунальних служб зазначили, є можливість забезпечити дровами тільки певні категорії осіб.
Те, що стосується загиблих наших героїв, що стосується зниклих безвісті військовослужбовців, ми стараємося допомагати цим сім'ям. Це дрова, на жаль, не твердих порід, які якісні там в опаленні, але це ті дрова, які ми проводимо рубки, знесення аварійних дерев, і ми їх подрібнюємо, якби колемо і завозимо цим сім'ям, даємо. А от що стосується діючих військовослужбовців, то тут хочеться нагадати просто про те, що міська рада надає матеріальну допомогу цим сім'ям і цим військовослужбовцям, і тому Забезпечення дровами у нас не передбачено. Ну, це не того, що ми там не хочемо забезпечити, а тому, що у нас, на жаль, обмежена кількість дров.
Купити дрова, зокрема, можна за кошти, які Миргородська міська рада надає військовослужбовцям у якості матеріальної допомоги. Також будь-яку породу можливо замовити і придбати без націнки через державну програму. Щоб спростити та зробити зручною для українців купівлю деревини, уряд створив державний інтернет-магазин «Дрова є». Загалом більшість викликів комунальної сфери громади нині пов'язані з відключенням електроенергії. Фахівці працюють у плановому режимі, шукають шляхи вирішення нагальних питань та виконують поставлені завдання.